Село Обарів під Рівнем. Кривава родинна драма розгорілася ось у цьому будинку. За версією слідства, господар до смерті побив свого пасенка, який завітав до нього в гості. Кілька ударів по голові, і серце 36-річного Віктора зупинилося. У поліції розповідають, зрозумівши, що накоїв, відчим взявся замітати сліди злочину. Все робив виважено, з холодним розрахунком.
В будинку він все вимив. Значить, фактично місце скоєння злочину було на кухні будинку. Кухня була вимита, лише залишилось там краплі крові.
Після скоєного вбивця спробував здихатися тіла. Труп загорнув ось у цей килим, виніс на город за будинком та підпалив.
Загиблого Віктора почали шукати лише за кілька тижнів, коли його дружина звернулася до поліції з заявою про зникнення чоловіка. Правоохоронці одразу навідалися в будинок відчима. Господаря вдома не застали, а ось на городі на них чекала страшна знахідка. Друзі загиблого просто шоковані вбивством, не розуміють, чим Віктор міг так розлютити свого відчима, що могло штовхнути на убивство чоловіка, який досі взагалі не мав проблем із законом, навіть гадки не мають.
Так, щоб вже казали, що конфліктували, то вроді би ні. Ну, я не бачу, в принципі, не знаю, як воно у них тут було і що, як вони жили. Ну, не так давно вони ж похоронили, Вітя поховав маму. Тобто, не знаю.
Є діти в нього, троє дітей. А працював, ну так, по стройці займався. Недавно операцію йому зробили там, по онко захворюванню.
Та чи справді саме відчим причетний до цього вбивства, люди, які знають його особисто, у версії слідства сумніваються.
Однозначно ні.
Чому?
Людина, яка пройшла дві війни, такого не зробить. Яка піднімала цих синів на ноги.
Але у поліції думка протилежна. Правоохоронці сподіваються, що затримати відчима вдасться протягом найближчих днів. Тоді і оголосять йому підозру у вбивстві. Поки шукають всюди, навіть у монастирях.
На сьогоднішній день розглядається дуже багато варіантів, куди він міг зникнути. Конкретно будь-якої інформації відносно того, де він може знаходитись на даний час в карному розшуку, невідомо. Однак відпрацьовуємо різні, можливо, будемо перевіряти по монастирях, по інших будинках, де утримують віруючі по населених пунктах області і в цілому України.